Всім привіт! <clears throat> Давайте подивимося сьогодні таку тему розкладу. Хто вас замовив, а ви й не підозрюєте. Думайте лише про себе, нікого не загадуйте. Дивимося. Дивіться, на сьогоднішній день в вашому оточенні, можливо, ви знайомі, можливо, не знайомі, зараз будемо далі дивитися. Є жінка, яка дуже жадібна до фінансів. Вона тут ліпить на вас якісь привороти. І саме через привороти вона стягує ваш фінансовий канал. Ви на сьогоднішній день маріонетка в її руках. І сьогодні вам приходить ясність через мій розклад і попередження, що таке відбувається у вашому житті. Да, ви на сьогоднішній день е, знаходитесь в кандалах, можливо, у вас проблеми з фінансами на сьогоднішній день. Якщо у вас було все добре до цього з фінансами, не було ніяких проблем, і різко щось сталося, що е, фінанси до вас йдуть, але вони йдуть крізь пальці, тобто якісь трати, і гроші не затримуються. Карти дають тут підказку, що треба виходити з цього стану скандалів, з такого стану самобичування, і вам треба відроджуватися. Да, тут паучина магія, тут приміняються сили, читаються заговори. Особа ця носить маску. Да, тут крадник вашого фінансового каналу. І працює ця жінка саме через ваше особисте життя. Можливо, для прикладу, у вас є пара, так? Влюблені виходять, і вона, для прикладу, знає, чи просто дивиться на картах таро, так, що у вас є пара, і робить привороти через мужчину, або робить привороти, робить привороти саме любовні, і саме через ці привороти е, краде ваш фінансовий ресурс. Можливо, мужчина замовляє, да? Можливо, якась соперниця з вашої пари замовляє. Да, в неї бажання фінансів. Фінансів. Також може працювати на зеркалах, але тут треба більш детально дивитися на особистому розкладі. Ви відчуваєте, щось сталося. Для прикладу, якщо у вас така була ситуація, що ви недавно познайомились з якимось новим мужчиною, у вас почались якісь відносини, зустрічі, і вас різко почали І ви різко почали втрачати гроші, да, а в нього, для прикладу, покращились фінанси, то ви задумайтесь, чому з появлянням цієї людини у вас погіршилися фінансові справи. Ви, е, ви відчуваєте, предчувствуєте. В когось це буде, що це мужчину, через мужчину роблять роботу на вас і наблюдають, чи ви будете щось робити, чи не будете. Карти говорять, що у вас або вже відбулася е, сварка з цим чоловіком, або відбудеться. Да, тут закривають, можливо, і вашу пару, щоб ви не були разом. І мені фонить дуже початок розкладу фінансовий ваш канал. Да, це робить жінка, жінка, яка знаюча, і краде, краде ваше щастя. Да, тут погосна магія, тут кладовище, ну все як ми любимо. Да. І хочу, щоб ви були в страхах. Тут треугольник. Дивіться, тема треугольника – це не завжди суперниця. Це мама, яка свекруха, мама навіть заздрить, яка не хоче, щоб, для прикладу, мужчина на вас витрачався. Вам буде якийсь віщий сон або був якийсь віщий сон, віщий сон про вашу любовну love story. Да? Чого, можливо, тучі прийшли. Тайни вам відкриваються. Да, можливо, ви себе дуже погано відчуваєте, можливо, хтось навіть і прихворів. Тут е, треба чистку через свічну магію і обов'язково ставити захист на талісмани. Да. І тоді що буде? І тоді плод цієї роботи і завісті, і нових робіт буде закрита дорога. Дивіться, на сьогоднішній день час не на вашому, не на вашій стороні, тому що ви сидите в ілюзіях, і ви не розумієте, що у вас в житті відбувається. Ключ для вас сьогодні – звернутися до мудрої людини, яка дасть вам пораду. Так, що мені хочеться подивитися, що це за дама. Чи ви її знаєте, чи ви її не знаєте. Що це за дама, яка магічить на вас? Ну, от бачите, по хитрості, в який вас стан заганяють. В який по хитрості, знаннями, тайними знаннями вганяють вас в такий стан. Це все-таки зв'язано е- з десяткою кубків, тобто з почуттями, з зустрічами. Да, от дивіться, жінка йде е, з дитиною, і чоловік йде з дитиною на зустріч. Можливо, у вас є діти, і в того вашого партнера є діти, окремі навіть. Мужчина, який до вас приїжджає. Мужчина, який до вас приїжджає. Це він безпосередньо замовляє в когось роботу чи робить сам? Ну да, от підвішує вас, заганяє ось такий стан. Тобто це і маніпулятор, і той, який звертається, строїть себе кубкового короля.
Ну, грає в любов. Добре, він до когось звертається? Він тут думає, як покращити свої фінанси. Дивіться, він тут думає, як покращити свої фінанси. Звертається до мага і приносить вас у жертву.